Усім привіт! Сьогодні будемо налаштовувати освітлення в сцені інтер'єру. Освітлення саме буде складатися із HDRI плюс Corona Sun та лайти, типу штучного освітлення. Давайте приступимо до роботи. Перше, що нам потрібно, це підгрузити саму HDRI карту та сонце. Почнемо із сонця. Вибираємо Corona Sun, ставимо наше сонце. Так. Далі налаштування по сонцю, які мають бути, це в інтер'єрах інтенсивність кладемо на 0,1, а size воно відповідає за розширювання, за розмиття тіні в самому інтер'єру. Тобто кладемо його на 25. Ну, взагалі в ідеалі в інтер'єрі це 20 і 30 показники. Я кладу щось середнє, давайте 25. Давайте подивимось в інтерактиві. Зменшуємо інтенсивність. Десь отак. Так, сонце у нас є. Так як це не є основним джерелом освітлення, це є додатковим для тіней, тому у нас основне буде це environment, тобто саме небо. Небо будемо підключати за допомогою HDRI карти. Зупиняємо це і налаштовуємо саму HDRI карту. Заходимо в Material Editor, HDRI, підгружаємо її сюди, нажимаємо Environment і Spherical Environment. Так, тепер, щоб її було видно, її треба підключити в Render Setup, вкладка Сцена, Single Map і підключаємо її сюди через Instance. Окей. Пробуємо знову ж таки зараз Start Interactive. Так, ось наш інтерактив. Ось сонце включаємо, але інтенсивність самої HDRI карти занадто висока, давайте покладемо менше значення. Сонце зменшимо. Десь так. 600 покладемо. Так, можна підкрутити трошки. Ось таким от чином. Далі давайте поставимо з вами лайти та інші фейк освітлення. Стосовно сонця ще один нюанс. Налаштування його. Отут кладемо не Realistic, а Direct Input, тобто щоб сонце було біле. Якщо ми кладемо Realistic і сонце ми, наприклад, поставимо нижче, опустимо вниз, тобто, типу, це буде не як день, а типу як вже буде світати, типу, і візуалка буде не жовтішою, типу, воно буде віддавати тони. А нам потрібно от саме от таке от біле освітлення. Ось. Environment, сонце.
Зараз покажу саме як лайти, типу, у мене вони вже є, звичайно, але покажу в загальному, як їх створювати. Переходимо в Create Corona Link. Тут можна вибирати, яка форма саме має бути тут. Диск, сфера. Сфера підходить для таких, типу, для освітлення там світильників там і так далі, якщо ви хочете підсвітити. Ось. Якщо це буде чисто акцент на щось, то вибираємо Rectangle. Ось, потім там можна його перевернути якось. Так. Заходимо назад в налаштування. Тут також можна редагувати Direct Input або Kelvin. Тому обираємо налаштування Direct Input. Це слугує тим, що ми просто будемо підсвічувати тіні, робити додаткові маніпуляції з тінями, щоб щось підсвітити в нашій сцені. Ось зараз я покладу його сюди, подивимось. Ці старі я заберу, які вже були у сцені. І в загальному подивимось. Включу Interactive Render. Тут інтенсивність. Ось воно так світить. Досить різко, інтенсивність зменшуємо. Кладемо десь отак, і ось тут в Light Mix. Ось так от воно працює. Якщо Kelvin покладемо, воно буде жовте. Тут можна обирати колір, тон від жовтого такого до синього. Ось так воно і працює. Але я ставлю завжди Direct Input. Це щоб створювати додаткові тіні. І все. Так, далі давайте з вами зараз перейдемо до LED-стрічок. Я їх створюю з допомогою бокса і даю їм матеріал. Зараз покажу, як його створити. Перейдемо в матеріал, Corona Link MTL. Налаштування. Колір хай буде, ну, трошки жовтіший, напевно, що зробимо із вами. Такий інтенсивність на двієчку. Є. Я для цього підготував для цього матеріалу певні бокси, на які ми будемо назначати матеріал. Ось вони знаходяться. Давайте перенесемо їх сюди.
Так, це у нас LED-стрічка, яка схована під опуском стелі. Стеля опуск 50 мм, тобі ж 5 см на висоту приміщення 3 метра. Назначаємо матеріал Icing Material. Після того, як ми назначили матеріал, давайте подивимось з вами іншу штуку. Поміняю відображення в viewport. Вибираємо стандарт. Ось воно знаходиться. Стандарт. Перезапускаємо Light Mix, ставимо layer на 3, Generate. Після перезапуску Light Mix все летить, але показники ви знаємо. Тому ставимо такі, як були. Давайте в пост подивимось. Це у нас стандартний контраст, експозиція, точніше. Це ми виставляємо так, щоб не було пересвітів просто. Це баланс білого. Ось так воно працює. Я роблю освітлення більш таке жовтішим, але не набагато. Це green, тобто відповідає за тіні, за відтінок тіні. Чи він буде зеленим більш або таким, треба ставити дефолтні, як воно стоїть, або зовсім трішечки в зелені переводити. Контраст я ставлю трієчку або четвірка. Сатурація, saturation можна на 0, можна, я завжди в мінус люблю, щоб воно забирає шума кольорові. Фільмік. Ось. Видно, за що воно відповідає, тобто за пересвіти. Крива. Так само ставимо тут дві точки і регулюємо, як вам там вже сподобається налаштування, щоб освітлення було більш таке рівномірним. Так. І highlight компресія. Тут вже потрібно знайти золоту середину, типу, її не потрібно перетискати і не потрібно не дотискати. Типу, має бути щось таке середнє, щоб не було пересвіту і щоб не було занадто воно замилене, ось як отут зараз. І ось так також не робити. Щось таке середнє потрібно шукати, щоб не було пересвіту. Все, зараз його вже немає, цього вистачає, тобто одиниця. Все залежить від сцени і від ракурсу, тому може бути трієчка навіть, але не вище.
Давайте зараз я забрав відображення матеріалів. Давайте подивимося вже із матеріалами. Переходимо в сцену. MTL відключаємо і ставимо ще раз Start Interactive. І ось так воно виглядає. Всім дякую за увагу.